У Нетішині створили міську військову адміністрацію. Президент України Володимир Зеленський призначив начальником Григорія Олендру, який працював керівником Кам'янець-Подільського міського відділу управління Служби безпеки України в Хмельницькій області. Зі слів першого заступника начальника Хмельницької О В А Сергія Тюріна, структура роботи міської адміністрації поки напрацьовується.
В нас правовий режим воєнного стану введено на всій території України, і тому в будь-якому населеному пункті, де є, можливо, певна загроза, можливо, певні ризики, можливо, необхідно підсилити ті чи охорону чи оборону тих чи інших об'єктів, важливих стратегічних об'єктів. З огляду на це, певно, і була введена міська військова адміністрація. Частина повноважень залишається і в міської ради. Міська рада продовжує свою роботу, міський голова залишається на місці. І тому ми і закликаємо до спільної взаємодії, співпраці. Ці координаційні узгоджувальні наради продовжуються. Зараз обласна, обласна адміністрація напрацьовує той штат, ту структуру. Вона буде спочатку мінімальною, але в подальшому буде розширюватись відповідно до потреб, до, до тих завдань, які буде формувати начальник військової адміністрації.
Олександр Тітов, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».